Друзі, привіт! Сьогодні коротенький огляд. Зараз приїдуть люди до мене по поросят. Це ось кнопа, та що типа в'єтнамка. Ну, в'єтнамка, ну не чисто породна. Там воно ділив поросят. Двох поки що не вдалося. Ну нічого, двойко осталося. А ці ось тут, ось вони бояться. Бачите? Ось такі вони. З них три штучки заберуть, потім ще. Оце сьогодні у нас яке шістнадцяте число. Значить, цим один місяць і одинадцять днів. А ось я ще відділив ті, що від Нюсі. Ух, тікають, он, бачите. Уже пуцвінки здорові. Ось, бачите, тут, ну, є воно парочку маленьких. Ото такі маленькі остаються мені. Ну, а цих, де більшенькі, розберуть люди. Ось, бачите, які вже такі хороші. Уже цим, цим уже сьогодні один місяць і шістнадцять день. Трошки на один день більше, ніж півтора місяці. Свиню свиноматку вигнав на двір. Уже все, відділю. Бо тут важкувато їх треба лазити. Бояться. Ось, бачите, які. Так що ось такі поросятка. Далі зараз покажу вам. Якщо вийде, люди братимуть, возьму на руки, побачите, яке воно повбільшки. Ось так. Так, отут десь, ну я тоді буду. Так, зараз вони будуть тікати туди. Це в нас хто? Ух ти. Зараз. О, друзі, дивіться. Півтора, півтора місяці поросятові. Ось яке воно гарне, бачите? Ух, таке уже. Ух, бачите, який. Ось, напроти мене. Ось такі, це од Нюсі, от чорної такі, і от Модеста, такі гарні поросятка. Так, ну ось, друзі, забрали в мене поросяток, більшу половину. Ой, виймаємо.
Тут поки осталося семеро, ну а там осталося четверо. Їдять вони все. Цим ось малим даю те, що й свині, дерть, гарбузи, трава люцерка ще є, водичка, вон сіно. І тим таке саме усе. Так що, друзі, ростуть поросятка, люди беруть. В цьому році тьфу-тьфу-тьфу, все непогано. Весною тільки був ото казус у мене один, що одна розкидала, друга чи поїла, чи не знаю що. Так що ось таке відео. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал Сам собі Пан. І на цьому все. Пока. Слава Україні!